Привіт, любі друзі. Гарбузик, кавунчик. А ну кажіть, що ви тут робите? Так, це ми акулку. Кавунчик, опускай клітку. Піп. На, кав... На гарбузика і кавунчика впала клітка. Кавунчик! Що? Е, Що ти накоїв? Я влаштував клітку. Як ти й просив. Я сказав, вони будуть ось там. А, ой. Господи, а в тебе є пульт від пастки? Ти про це? В зубах кавунчика бу- був е, пульт, який він погриз. Кавунчик, ти мав одну роботу стежити за пультом. І ти її прогавив. Як так могло бути? А, ну, він був смачний зато. А. Так, камера, зупиняйся. Ой, гарбузик, а хіба це те? Ой, точно. Звісно, як можна було смачненько утягти для лабораторії? Не знаю. Ти про цю кно... <laughs> Ти про цю кнопку. А, так, вирізати це. Так, нажимай кнопку. Чого ж вона не працює? Ні! Гарбузик, кавунчик. А ну кажіть, що ви тут робите? А ну, а ну! <laughs> А ну! Стоп, камера!